В Одесі справжнє весняне потепління, а разом із ним яскраве оновлення на прилавках легендарного привозу. Свіжі овочі, соковиті фрукти та запашна зелень. Ринок оживає після зими. І ми вирушаємо туди, щоб дізнатися, які смаколики вже з'явились та як змінились ціни на них. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт "Новини Live". А чим цього разу здивує головний ринок Одеси? Давайте дізнаємось разом.
80 гривен апельсины, 75 капуста, 110 огурцов, банан 85, 70 есть, даже полтинник есть. У нас все точно весом, все, что вот продукты домашние. Капуста домашняя, огурцы домашние, помидор вот это обычный домашний впереди есть. Огурцы ровно, помидор умманы, капуста Измаил, Утконосовка. Да, Измаил, конечно, Утконосовка, Одесская область. Потихонечку еще капуста, огурцы подать. В прошлом месяце огурцы был 200 гривен, сейчас 110. Капуста был 120, 115, сейчас 75. Чуть-чуть вот это привозной товар, перец-мерец чуть-чуть поднялся. Красный перец, да, был раньше 150, 160, сейчас 200 гривен. Вот. А мандарин, апельсин чуть-чуть оценился. Был 80, 100, а сейчас остался тоже 80, 75 есть, 70 есть. Разные. Слава Богу, проходит, есть. Уходит, проходит, есть, слава Богу.
Огурцы Измаиля. Измаиля, да-да. Измаиля, из Маяка, и привозная, и Николаевский есть. Да. Помидор все привозная. Сено 120, 130, и Микада 150. Капуста местная. Это тоже пекинская тоже местная, кабачок местная. И капуста 80 гривен. Капуста 80. Это 85. 85. Кабачок 120, 110, 120. Картошка в ценах есть 40-45. Как потеплеет погода и подешевеет, весь товар подешевеет. Сейчас потому что масса нету, много товара нету, перевоз нет. Подешевеет все. Конечно, все подешевеют, не то что огурцы. И помидор подешевеет скоро вот. Все. И помидор будет дешевле тоже самое. И картошка подешевеет. Как молодая картошка будет, а старая подешевеет.
Такая 100, такая 120 і 150 штучка. Як правильно їсти, вона йде отака красива, очищена. Приходите додому, берете ножик рукою правою, нарізаєте кусочками, купили пару огурчиків, пару редісочок, зелені положили. І дунаєчку, чорний хлібушок і вкусно. Конечно, під 100 грам самогона, да, це саме чистий продукт. У нас є хек. Він йде молочний, без чешуйки, чищений. Його тільки розділити і пожарить. Є кілька свіжоморожена балтійська. На биточки, на котлети тушить, солить, жарить. Ну, кожна хазяйка може собі придумати. Така 120 гривень. І є така малосолочка, теж 120 гривень, уже готова. Почистили і поїли. Є хамсичка грузинська. У нас дуже красива. Хамсичка по 200 гривень кілограм. Є матіас норвезький оселедець називається. 60 гривень штучка, 50 гривень штучка. Скумбрійка у Надюшки є красива, приходьте. Надюшка рада всіх бачити. Скумбрійка в нас 220 кілограм. Плотненька, жирненька, шикарненька. Є в Надюшки на сьогоднішній день сільотка по 90 гривень штучка. І по 100 називаються коні. Ну, юмор, ми ж в Одесі. <laughs> Привози Одеса любить юмор. <laughs> Це хто понімає, коні – це велика, а пісня – це середненька. Тримаються, поки, слава Богу, тримаються. Ми вже давно торгуємо кілечка і свіжомороженої по 120, і матя 60-50. Вже в кінці приходять, якщо там остається, вже віддаємо ще дешевше. Ну, якось так. Свої постійні покупці приходять. Постійно приходять свої. А так уже гості Одеси теж йдуть, купляють, їсти ж треба щось. Зараз же сезон рибки, треба їсти, <laughs> наїдатися, щоб вітаміни були. Зелень, є рибка, то що треба.
У нас телятинка. Давайте начнем с антрикота. Антрикотик вот такой красивенький, смотрите. Антрикот шикарный. 230 гривен за килограмм. Грудина, шпондра, ребро 160. Качалочки передние, качалочки задние 290. Костречик, шапочка костреца, сек и лопаточка 270. Шейка 220, голяшечка 200, пашинка 200 и гуляшек 170 гривен за килограмм. Как вам сказать, цена вообще растет? Ну, мы не в состоянии ее поднять, потому что нет большого спроса на товар, нету спроса. То есть мы работаем под заказы, постоянные покупатели, и поднять ее со стола нереально. То есть людям 270 это уже дорого. Уже дорого. Если они раньше брали там 2 кило, кило, то сейчас она приходит, эта бабушка, 300 грамм, полкило, это от силы. И она приходит раз в неделю. Цены растут, да, но мы не можем их поднять. Нам просто мы не в состоянии. Ну, люди по-разному торгуют. У нас рынок большой, и кто-то торгует 280, 290. Я торгую 270. Я выбрала вот нейтральную цену, то есть будем так говорить, что я уже уступаю сразу. То есть не просят уступите там, я сразу вот 270 плюс весы, я уступаю и на весах, и так вес точный, весы на нуле, то есть торгуем на честное слово.
Домашняя свининка есть, шея 230 гривен, задняя часть 185, лопаточка 160, биточек 220, челогачек 200, дарницкая голяшка на запекание, на холодец 160 гривен. Почеревок, вот есть почеревок 160-150, если оптом 140. Ребрышко 200, серединочки вот порционные 200 гривен. Грудиночка такая на жаркое, на борщ, на первое, то 190-180. Голяшка на холодец, на запекание тоже вот передняя 90 гривен за килограмм. Щечки, обрезки 100 гривен за килограмм. Сало, вот смотрите, вот такой толщины по 50 гривен. Если более толстое, 150, 120. За последние 2 недели достаточно подорожали цены. Возможно, как нас предупреждают, что еще будет дорожать. Все-таки меньше людей, как раньше на привозе все равно было больше людей.
Ну, сейчас, конечно, мы работаем за счет своих постоянных клиентов, оптовиков. Ну и как бы в выходные дни, пятница, суббота, воскресенье, такие люди более в выходные приходят. Допустим, смотрите, в зимнее время это ребра, как бы все мы кушаем борщи, супы, холодцы. Сейчас уже более идет там шея, такой более шашлычный вариант уже, может, заработают летние рестораны, кафе, там, ну, как бы шея, биток, челогач, вот такое. Вот, ну, сейчас уже более в спросе. Фирменный рецепт шашлыка, ну вот смотрите, допустим, вы берете 2 килограмма мяса. Мы берем вот себе лопатку, она тоже очень мягенькая, ну, шея, само собой, на 2 килограмма мяса. И идет 30 грамм соли, килограмм лука, баночка горчицы. Вот, стеклянная баночка горчицы. Все, любые специи, которые вы любите, черный перчик, все перемешали. Ну, буквально даже там меньше суток. А если шея, то тем более оно может даже и за полдня замариноваться. И очень мягкое и сочное получается.
Дивіться, рибулечка, от світулечка, ну, правда, малосолочку ми продали, бо вона така, що швидко продається у нас. Время 11 часов, але вона продана. 900 гривень за кілограм. Ціни якби такі були, такі, ну, якби і є. Ікра 700-800 гривень за 100 грам, ціна не мінялася, поки вона така на даний момент і є. Ну, на дальніше, я думаю, що на Пасху, ну, якби у нас давно така ціна, вона, знаєте, ну, не то, що там праздник, вона підскакує. Це все, у нас вона на місці, 700-800 100 грам. Ну, я знаю, дунаєчка, зараз ж саме така дунаєчка, саме таке, знаєте, вкуснятинка, дунайка. Баночка дунайки 550 гривень, отака 4 штучки, виходить. Дивіться, ціна залежить від розміру її. Чим крупніша дунаєчка, тим вона мельче, допустим. Якщо брати свіжу, вона набагато теж дешевше, але її зробити це ціле діло. Чесно, ми її робили 2 роки назад. Це, ви знаєте, це адський труд, правда. Її треба почистити, витягнути жабри, сукровицю, вимочити в п'яти водах. Потім її треба кожну просолити. Ну, це дуже-дуже тяжело, правда. Дунайка це, ну, вона сама полезна рибулька. Ви знаєте, що дунайка? Ні, дунайка сама полезна рибка. В неї саме основне, саме вкусненьке – це хребет. Правда, в ньому всі вітамінчики. І саме головне, що вона сезонна рибка. Ну, вона, правда, круглогодня є, тому що люди, які займаються нею, вони її заморажують, вакуумірують, і вона є круглий рік. Але поки вона є свіжа, треба її куштувати. Господі, як їсти? Я вам зараз розкажу. Берете додому рибулечку, відкриваєте баночку, ставите і ріжете її долічками, шкурочку сняли, або навіть можна так кусити, розсмоктали, шкурочку виплюнули, хребет обсмоктали і говорите: "Боже, це просто рай, чудовий рай", понімаєте? Дивіться, я вам зараз дам дунайку, і ви будете вдома пробувати її. І скажете мені, яка рибуля. Ну що там чотири штучки, дві вам, дві хлопчика. А що робити? Ну а що робити? Дивіться, правда, вона именно мало-малосольна. У нас рибулька дійсно, вона смачненька. У нас, я хочу сказати, у нас все смачненьке, ви розумієте? Тому що на привозі, взагалі на привозі немає смачного. Взагалі, ви знаєте, да, привоз самий легендарний ринок во всій Україні, да? На привозі можна купити все, як лапочка моя. Знаєте, що каже? Навіть птичье молоко є. Ви знаєте, де воно є? Конфеты. Да.
Конфеты, птичье молоко, в нас теж вони є. Дивіться, колбаска, ну, сервелат, салямі, ціна така, допустим, 650-750 лібровська сама дорога колбаска. Є Італія, є Іспанія, ну, якби ціни, ну, ціни такі вже, ну, я знаю, ну, рік більше. Щоб сказати, що таке прям, знаєте, вау, таке, знаєте, ну, воно, нема такого, що, от, допустим, що якщо піст, воно там припало. От воно все йде в середньому, да, допустим, і рибка, колбаса, от воно все йде в нормі, понімаєте? Ну, от, даже от піст, допустим, все одно люди там як брали ікорку, так і беруть, як брали рибульку, так і беруть. Ну, ви поняли, такого прямо, ну, перепада, щоб геть його не було. Ви поняли, от воно, кожен, от сьогодні середа, да, сьогодні взагалі практично базар, ну, якби, ви бачите, він такий більш пустенький. Але в нас дуже багато ось у нас закази, Дунайка, закази, правда, ми передаємо закази, оце так. А так особо людей немає. Ну, воно день на день не приходиться, це торговля, понімаєте? Тут не можна прям так, ну, щоб вона чітко була. Вона це таке, це так вона, ну, як торговля, ви знаєте, день лучше, день хуже, ну, тако, тако, тако. Хто був на привозі і не прийшов до Світульки, не попробував її рибульки, це то саме, що ви не були на привозі, не приїхали в місто Герой Одеси. Ви розумієте, да, до Світ? Так що, мої хорошенькі, я одне кажу, приходьте вообще на наш легендарний привоз, де можна купити абсолютно все. На привозі вас можуть і привітати, і відіслати, і, ну, ви поняли, що можна зробити. Тут може бути абсолютно все. Ну, це колорит, це колорит Одеси, понімаєте? На привозі є все. Ну, абсолютно. Саме головне хочу побажати, ви знаєте що? Мира, здоров'я, а робота, торговля, воно є, було і нікуди не дінеться. А саме головне, є Світулька, красотулька. <laughs>
Ціни трохи змінюються, але одне залишається незмінним. На привозі завжди знайдеш найсвіжіші продукти та справжній одеський колорит. Ви дивились проєкт "Новини Live". Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших та актуальних подій півдня України.